Вітаю вас, діти! Відійшла в минуле осінь. Грудень, первісток зими, оглядає володіння, сніг іскриться під саньми. В білих шатах ліс дрімає, кригою взялись річки і виблискують під сонцем, як посріблені стрічки. Навкруги панує тиша, а в сусідньому дворі червоніють горобини, ніби спалахи зорі. Прийшов грудень, перший місяць зими і 12-й місяць календаря. Він дарує небагато сонячних днів. Частіше стоїть холодна і похмура погода. Тож і звуть народі цей місяць хмурень, студень, ворота зими. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється і стає твердим. На всю зиму земля остуджується, вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. Прикмети грудня. Якщо на початку зими йде сильний сніг, то на початку літа падатиме сильний дощ. Снігурі прилетіли в грудні, зима буде суворою. Кіт шкрябає підлогу на вітер і завірюху. А коли лежить черевцем догори, то на відлигу. Коли кіт згорнувся в клубочок і вткнувся носиком у лапки, на мороз. Швидко мине перший місяць зими грудень, а з ним і закінчиться цей рік. Та настане новий рік з його веселими святами та чудовими подарунками.